Я також вітаю той факт, що багато інших країн і союзників НАТО посилили свою підтримку хороброго українського народу.
Але як міністр оборони я також знаю, що один додатковий мільярд для України або один мільярд додатково на національні заходи – це на один мільярд менше для інших добрих цілей, таких як охорона здоров'я, освіта та інфраструктура.
Але ми повинні пам'ятати, що найвища ціна – це дозволити Путіну перемогти. Тому ми повинні взяти на себе цю вартість, заплатити цю ціну.
З урахуванням всього цього я радий, що ми можемо зібратися на таких форумах, як цей, і обговорити виклики, з якими ми стикаємося, як знайти спільну мову, не в останню чергу для пошуку спільних рішень.